За підвищенням вартості на електроенергію та проїзд у тролейбусах в Україні очікують ще одне зростання цін. Однак уже не на житлово-комунальні чи транспортні послуги, а на алкогольні вироби.
Українцям і справді доведеться віддавати більше грошей за алкоголь – мінімум на 7,5 гривень. Однак у крамницях їхня вартість, заспокоюють у фіскальній службі, зміниться не саме сьогодні. Насправді, пояснюють фахівці, зросла не ціна, а акциз на етиловий спирт, який, як відомо, є складовою алкогольних виробів. Відтак, саме підвищення цього податку, кажуть у фіскальній службі, й вплине на зміну вартості напоїв.
Як ви знаєте, виробництво алкогольних напоїв є, для виробництва алкогольних напоїв є сировина, тобто спирт. Якщо ставка акцизного податку на спирт етиловий становила у 2015 році 70 гривень 53 копійки, то з 1 березня вона становить, з 1 січня вона становить 105 гривень 80 копійок. Але для алкогольних напоїв, які використовують спирт, ставка входить в дію з 1 березня. Тобто збільшується вартість горілки у виробника мінімум на 7 гривень 54 сотих копійки.
У фіскальній службі пояснюють, чим більший вміст етилового спирту в алкогольному виробі, а саме у лікеро-горілчаних напоях, винах, вермутах, у шампанському, тим відповідно вищою буде і їхня ціна. Що стосується коньяку, то вартість його також зросте, однак уже з 1 квітня.
Ставки будуть збільшуватися в 1,4 рази. Тобто з 63,50 копійок за 1 літр 100% спирту до 89,94 копійки 100% спирту.
Фактично, кажуть у фіскальній службі, вартість наявного у крамницях алкоголю зростати не повинна. Інша ж ситуація із цінами на напої, які будуть вироблені із 1 березня.